Різним методом. Штраф, якщо працює, то значить штраф, а якщо до людини не доходить по-іншому. Тому так.
Чи лякають вас ці цифри? Бо це ну не малі, не малі відсотки такі доволі.
Звичайно, що лякають, коли до мене додому прилітає ракета, знаєте, і я розумію це все, ну, типу, на власній е, там, досвіді своєму гіркому. Звичайно, що лякає, тому що я знаю, е, ну, де там родичі живуть, наприклад, в Естонії, там категорично заборонено російською. Ще до війни в нас вони там дуже чітко ставили границі, власне, і е, там імпортний товар, було заклеєні е, надписи російською мовою, тобто все дуже строго. Ну, я би вважала, що в нас це також треба впроваджувати. Ну, у мене дуже радикальна позиція, напевно, але так воно працює.
Я думаю, що і там теж менше. Не може такого бути, щоб зараз і сорок відсотків. Не вірю. Ну, в душі я цьому не вірю.
Але,
<laughs> Я, я думаю, погано, да, погано.
але чи лякають взагалі вас такі цифри? Що...
Хотілося б менше. Хотілося б на нуль вийти. Я теж, вибачте, в минулому російськомовна, зараз намагаюся максимально розмовляти українською мовою, тому, вибачте, якщо щось буде не так сказано. Е, просто знаючи, що діти зараз в стресі, ну, майже постійно, тому, ну, мабуть, десь повинно бути трошки, якщо вчитель бачить, що з цією дитиною тільки так можна знайти якийсь контакт, і щоб вона на це реагувала. Ну, я б трошки залишила ці російську, ну, хай на зараз. Але все время доносити і максимально вдома, батьки.
Я не вважаю доцільними штрафи, тому що я не впевнена, що вони є в правовому полі якось правильно описані і зарегламентовані. Того спиратися на законодавство – це найкращий варіант. Все, що є в законодавстві, все задіємо. Все, чого немає, все не задіємо. Тому якось так.
Насильним методом цього не досягнеш. Штрафи – це не, не цей метод, яким можна е, ну, власне, заставити вчителів говорити так, як потрібно. Це більше мусить бути якась, мабуть, просвітницька робота.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.